Забыл, я знаю.
Бегаешь.
Возле шестой улицы. Я сбегаю быстренько. Заберу.
Поберешь.
Все. Поедем дальше. О, раскачала.
Ну это ж дорога такая, что и так скинута.
Ага. А це что, еще на речку люди ездят? Купаться?
Его знает, куда рыбу.
Ничего себе.
Рыбу можно там ловить.
А, рыбу ловят, может.
Ну да. Там же ставок как раз.
Угу.
Там сидят. Да, где ж та шестая?
А дальше?
Или четвертая. А молоко?
Пятая.
А с молоком?
А за молоко она ничего не говорила, но не знаю, сейчас узнаю.
Вот тут, да.
Да, тут шестая. Так, це мені Валя дала морозець посадити. О, Масянька тут бігає. О, огірочки сестра нагородила. О, це ж, щоб мені на зиму було що їсти, бо мої ж огірки не огірки у цьому році. Так, так, так. Ой. А тут у нас, а тут у нас що робиться? Це капець. Ось, пожалуйста. Весь тент заліто. Ось так вже дорвався, порвався. Треба його знімати, бо це ж уже не діло. Так. Фу, страх, страх вже. Від сонця не закриєшся, від дощу не закриєшся. Вон яка діра. Яблучка. Ось. Падалішні яблучка. Треба збирати кожного дня. Да, Масяня? Да, конечно, конечно. Конечно, да. Ти молодець. Куди ти побіг ото? Куди ти ото побіг? А? Ах ти, Масянька. Ах ти, Масянька моя, кисечка така. Що це в тебе за, за кисляки отам, скажи, що в тебе там за кисляки ото?
З, з утра пособирав, да? Ти що, злий? Ти злий, Масянька, да? Злий? Ох ты ж такой, бегает за мной, наївся, как не знаю хто, і злий. <coughs> Ой, хоч би не заболіти, бо син боліє. Ось. Діти боліють. Да, Масяня? Ух ти, Масянька така моя. Чи ж залазиш в коробку чи ні? Зранку пополивали, чоловік пішов на роботу. І ми оце тут працюємо з Масянею. Ой, яке красненьке, червоненьке. У мене така радість сьогодні. Дякую добрим людям, котрі такі є у мене. Мені сьогодні їде посилочка. Посилочка з хостами, з квітами від моєї підписниці Тетяни. Вона мені вже другий раз висилає. Я їй дуже вдячна. Вона мені від щирого серця висилає таким подарунком. Я не оплачую не за квіти, не оплачую не за доставку. Дуже щира людина, дуже їй дякую. Приїдуть квіти, буду десь висаджувати, може в горщики, тому що я вже на осінь знайшла їм місце хостам, але там треба ставити новий паркан і не буду туди висаджувати. Ну, на гірку там якісь квіти приїдуть. Ну, я думаю, десь я їх розподілю, з сестрою трохи поділюся. І думаю, все буде гаразд. Чоловік прийде з роботи, і ми заберемо, поїдемо посилочку. Там подивимось, що там приїхали, чим там нас Тетяна порадувала. У мене тут такі плани на цей квітник. Я ж вже, як сказати, половину квітника зробила. Тут у мене лілейники, іриси, гірка. Там біля забору я хочу пересадити мої кущі ось ці. Я їх не дуже удачно посадила.
Опять забыла назву. Оці ось квітучі кущики туди попересаджую. Як син одужає, він мені потрохи перекопає оцю діляночку. І тут я планую все ж таки зробити ще одну гірку. Отут височеньку. І тут такі рослини, котрі ґрунтопокривні, буду висаджувати. Ну і різні ще, які там. Тут трохи ось чорноплодна ряб-, рябина і яблуня. Трохи буде тут давати тіньочок, буде все гаразд. Масяня, пішли вже там працювати далі. Будемо обрізати півонії. У мене там є три кущі таких здорові півонії білої. Я ще їх не обрізала. Опять кусаєшся. Ну чого ти кусаєшся все время? Що тобі не подобається? Скажи мені, будь ласка, що? М? Це ти так ігратися хочеш, да? Так ігратися хочеш, це ти так мене любиш. Ох, любов у тебе, любов, Масяня, ти ж поцарапав мене, дивися. Пазурі, Масяня, убери пазурі свої. От уже, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Нельзя таким буть. Що це за любов? Ну то же ж теж мені. Куда кидаєшся на мене? Нельзя. Масяня, не дам тобі вкусного. Будеш такий. Пішли працювати. Он, дивися, скільки роботи. Тут ми вже обрізали все ще вчора. А тут там треба обрізати. Ось аж три кущі великі. Будемо зараз працювати. Все, ми з Масянею закінчуємо працювати над цією ділянкою. Вже оці відношу, кладу під малину. О, і будемо займатися надалі справами. Зрізала ось ці всі зав'язочки, чим вони були у мене підв'язані. До речі, у мене тут дуже багато цих білих півоній. Вони такі класнючі. На моїх сторінках у соціальних е, сітях є е, відео там, є фотки з ними. Оце все білі півонії. Хто хоче, я можу поділитися, викопати таку поділочку. Ось три штучки, наприклад, буде сто гривень. Так що пишіть, знаходьте в опису під відео мої посилання на мої сторінці, сторінки і пишіть. Тоді я викопаю і вишлю. Висилаю тільки новою поштою. Так, ну що, трохи перерви, сходила в управління, заплатила за світло і воду. Членські внески у нас вже проплачені за рік. Все, я на сьогодні нічого не повинна. Ось, зараз йду За молочком тут добре. Класно. І молочка можна купити домашнього, і меду можна купити, і перці, і помідори, і все продають, і саджанці можна купити. А потім прийду, що я буду робити? Потім прийду, я перчики варігатні свої попересаджую на ці ой, горщики. Тому що скош, воно ж треба ще прижитися їм і пережити зиму. Воно ж похолодає, вже перці, вони ж не будуть по холоду, вони дуже не люблять холоду. Это я, это я. <laughs>
Двохлітрову бутилку молока.
Так, це скільки я должна? п'ятдесят, да?
Вас без здачі кажуть?
Да, да, п'ятдесят без сдачи. Фух.
Ну, у холодильнику. Я з морозилки витягла. Унизу десь положила.
Ой. Кисюни бегают кругом. Сколько ж у вас их этих котят? Четверо, ого.
Четверо і кицька.
Ого, четверо.
А, і хлопчик ще є.
Так, п'ятдесят, дякую за молочко.
Четверо, п'ятеро, ше- шесть котів. Будь ласка, наконець-то дождалися.
Думаю, що нап'юся. Я так люблю. Мы в прошлый раз с сыном вот это молоко два литра за час буквально вдвоем як улупили, сели. Тут на когось на дачі намальована гарна така картина. Класно. Тут у нас недалеко є зупиночка. Тут три зупиночки, їздить два рази у неділю. Така маршрутка. Утром і ввечері. І приїжджають люди такі, у кого немає транспорту. Ось на дачу, на свою. Об'яви різні висять. Тут у когось дитяча такий, дитячий майданчик трохи. Отак живеш на білому світі і ніколи, ніколи не подумаєш, яке. Так живеш на білому світі і ніколи не знаєш, яке в тебе попереду чекає життя, що в тебе буде. Ось. Я пам'ятаю, колись ми ходили сюди на цій дачі просто прогулятися або позбирати яблуки на заброшках. Ось. Я ніколи не думала, що я тут буду щось садити, копати, сапати. Ніколи не думала. А тепер воно так повернулося, що тепер я сюди Ходжу і тільки згадую, як ми раніше тут гуляли і ні про що про це не думали. А так воно все склалося життя. Угу, дякую. Так, посилочку. Зараз ми з Масянею розкриємо нашу посилочку. Що тут у нас? Що тут у нас? Так, пакетик. Риженькі, низькі, повні, дуже гарні. Це у нас чорнобривчики. Дуже дякую вам, Тетяно. Свікла делікатесна. Огірочки. Класно. Буде мені на слідуючий рік. Лобелія, імператор Віл. Так, і що, що, що там іще? Зараз. Годеція. Квіточки. Дуже добре. Ось тут. Так. Ось тут ще щось є. Так. Тут щось випало з вершечка. А, це астрова ірискова. Мабуть. Так. Це гвоздичка. Ось. І хосточка. Я його обламаю. Оцей теж квітконос можна обламати. І оцю хосточку посаджу. Все.
Дякую велике за квіточки. Будемо садити з Масянієм. Все буде добре, все буде Україна. Дякую ось таким щирим і добрим людям, як моя підписниця Тетяна. Тут я висадила цей морозець. Отакі чотири кустики, е, начебто стоять, ось будуть квітнути, якщо проростуться. А оцей, оцей сухенький стоїть. Оці бач, бачать, що живенькі, вони зелененькі. Ці якісь пропавші вже. Ми сьогодні плануємо тут почати робити під дрова такий невеликий сарайчик. І ще не тільки під дрова, а складати, можливо, якісь інструменти. Це треба все порозгрібати, землю тут от вирівняти. Оцей кусок у нас залишився, відрізали ось від паркану. Це ми зробимо під кришу. От, треба кріплення сюди к дому. Зробимо із труби і потім вже будемо шукати, чим її накривати, чим робити боковушки. В общем, все, все це треба розмірковувати. І так як одний, одний вихідний сьогодні у чоловіка, то тільки розпочинається робота. Сьогодні вона ще не закінчиться. Сделать из нее. Ты хочешь ее к дому при, приделывать?
Да не, не знаю, я уже.
А, здрасте, не знаю. А как же ты думал?
Да подожди ты с крышей, надо еще это сделать. До крыши еще дело не дошло.
Для того, чтобы прицепить крышу, надо решить, где высота, ширина, длина.
Шо? Ты видишь, вон кабель лежит.
Вижу.
Вот.
И что, ты хотел аж над кабелем?
Ну да, потому что шо?
Ты что, смеешься, Юра?
Шо?
<laughs> Ты хочешь трехметровый сарай сделать? Кто це таки робить? Оставь той кабель в покое, делай нормальный вот так над головой сарай, вот здесь вот и все.
Да ну, вечно вот эти вот, як у деда вот в Лелековке, сарайчик, вот такой, вот такого, вот такой он
Так ты ж под него не будешь загинаться. Он же на две головы выше твоей.
Света, тут это выгорнется, еще это, пол сделается, подымется, понимаешь? Что ж, якісь доски, якусь это, оно ж не будет на земле тебе лежать. Надо ж тут...
Ну нам в сарае не надо, свет, не выдумай, Юра.
Там не свет, мне кабель просто, чтоб лежать, там же снег будет падать, это самое. Ну хорошо, делаю, мне ж, вон, вон от кабеля одна кирпичина.
Не надо так высоко. Да. Вторая, третья, вот тут где-то.
Ну хорошо, если это...
Где-то вот так.
Мне ж еще, если железо ложить, оно загнется вот так, ее ж надо тут загнуть, чтобы же туда, чтобы же чтоб снег.
А если шифер?
Ложить.
Шифер ложит все равно под шифер же.
Впритык же ложит.
Впритык ложат, но тут железо ложат тоже под шифер, чтоб, чтоб сюда его вода не попадала. Ты его впритык положишь, там будут те щели, дырки. Тут будет течь.
Ну, с высотой.
Чтоб же стена не замокала, понимаешь ты?
С высотой определились.
Вот тебе насыпет вот тут снега, понимаешь, вот так снега гора на это железо.
Да, да.
Вот железо, вот тут насыпало снега, понимаешь?
Угу.
И вот эта стенка начинает мокреть, вот это мокрая, и она портится.
Хорошо.
Вот тут загибают железо вот так.
Ну, будет тебе где загнуть его.
Так где загнуть, если я третьим?
Если ты вот здесь на третьем кирпиче сделаешь, ты примерно возьми ручку, карандашик, наметь себе и все.
Да я и так вижу где.
Да.
Ну на третьем.
Ширину
Шо ширина?
э, сарая на, на всю вот эту вот, на весь...
Ну я думаю, не на весь. Я думал вот так отступить где-то, чтобы тут, ну от края, отсюда.
Не, от винограда мы отступим, да.
Вот тут чтоб был как-то зайти сюда, залезть.
Ну и смотри, вот я стою напротив тебя. Ты отступил. Вот это вот э, забор, если его подцепить.
Да подожди ты забыл.
Подожди, ну слушай меня.
Ну,
Мы советуемся или как?
да.
Если мы этот забор прицепляем, у нас будет сарай такой вот от тебя до меня. Вот такой вот будет сарай. Это что, плохо? И инструменты можно положить, и все. Вот он, вот заканчивается, смотри.
Четыре метра.
Ну, мы ж четыре, по-моему, и отрезали. Да? Там у нас лежить труба. Вона у всіх раніше лежала, там вода по неї текла. Зараз у нас є яма з водою, тому ця труба не треба. Ось вирішили з неї зробити сарай. Тобто ця труба приєднається, прикріпиться к будинку, і потім вже до неї криша. Що, пол... получается подержать? Иду, подержу.
Там край.
Ага. Ой, держу.
Так, три.
Как раз вот там и отрежется возле душа, да?
Да вот тут три двадцать.
Ага. Все. А я иду, я включила воду, надо ж поливать. Ось шланга. Ось ще вчора, позавчора, коли я зрізала півонію, отак присипала трохи малинку.
Так, зараз. Помідорки. А? Вода вытекает? Так уже же их половину пообрезали все. Так, пальчиком. И вперед. Поливаем. Масяні десь нема, поїв і чухнув гулять. Він сьогодні розстроївся, що я сьогодні з чоловіком, і вирішив іти від мене. Думаєш, ну, у тебе є з ким тут працювати, я піду гуляти. Уже почала малинка та, що ми недавно висадили, рости. Ось. А та, що бідненька жарилася, смалилася на сонці, вона трохи стала теж відходити. Ось о, ягідки якісь тут назріли. Ну, не назріли, ще зелені, ну, будуть скоро. Вчора що то ж ходила, проплатила за воду, за світло, і знову починається. Малинка ось так прирослася, листочки пустила. Ось. Там теж вся прирослась. Ось молоденькі листочки. Так. Полуничку треба добре пролити сьогодні ввечері додому, бо завтра треба їхати знову легалізувати це ж електроопалення. Це довга справа, вже почти місяць. Робилися документи, треба знову їх їхати забирати і потім вести у ЖЕК іще їх там ставити печатку. Коротше, треба ще побігати трохи, тому на дачі пару днів прийдеться не заходити на дачу. А тут я вже так пролила. Ось тут на гірці своїй я висадила виразкову айстру, якщо вона правильно, я її називаю. Отут у неї було якраз для неї місце. Я її сюди так спустила і думаю, що тут їй буде добре.
А хосточку і гвоздичку посадила поки що сюди.
Эй, куда пошел, друзья?
У тіньочок. У тіньочок. Ось тут вона знайшла собі місце. Папороть висохша, вона не витримала такої спеки. І ось тут світленька буде хосточка. Далі гвоздичка ось тут буде. Астрочки зацвіли мої. У мене ще є ось така гвоздичка і ось така тут.
Тогда на ту сторону пойдешь. Короче, сейчас.
По голове не получу.
Так, тогда сюда. Дело,
Как попей. Только же это же надо на голову выше. Может, мне надо сюда поставить табуреточку вылезти?
Да я так, я приложу и просто пока подержу, она там тяжелая, а ты будешь
Как ты думаешь? А я буду что?
вот, смотри, где край.
Я ж, видишь, не достаю.
Так, короче, раз, два, три, на вот этом, на третьем, да?
Ага.
Так, а теперь смотри, где там край. Если я вот тут, например, вот так. А ну,
Юра, это высоко. А куда ж ты будешь ложить металл, заворачивать? На гофру? Вот давай ниже, ты что?
хорошо, давай. Давай вот тут тогда. Так, так.
Да, чтоб ты ж металл заворачивал.
Куда металл заворачивать?
На гофру.
Да я не до гофры, я вот так его заберу.
Не, ну ты высоко первый раз положи.
Ну, где высоко? Вот, так.
Вот так, да. Не, давай ниже, мы ниже с тобой хотели.
На третьем ряду мы хотели.
Нет, мы ниже с тобой хотели.
Хорошо, давай на четвертом.
Ты что?
Хорошо.
Зачем такая высота сногсшибательная?
Да оно подымется, это еще то сделается, выше будет.
Ага.
А что же это мне еще двери ставить двухметровые? Так, нет, ты мне смотри край. Ближе, туда, сюда, туда, сюда.
Хорошо. Пошла я обед делать.
Давай, давай, давай.
А что на обед? Картошку опять? Или вермишель варить? Чи картошку чистить?
Ну там рыба все-таки, картошки, да. Там же есть почистить, что ли?
Есть.
Ты можешь не солить, просто солить.